Моє розпакування хлібопічки S D R двадцять п'ять двадцять від Panasonic. Спершу ми бачимо наклейку на українській мові, щоб замінити російську панель. І далі йде сама хлібопіч. Чи, як говорить інструкція від Panasonic, автоматична хлібопекарня. Одразу відчувається якість, дуже важка. Є інструкція. Інструкція на трьох мовах для України, Росії та Казахстану. І одразу йде для чотирьох моделей різних. Відкриваємо саму хлібопіч. У формі для хліба бачимо вмонтований зразу стакан. Мірний стакан на п'ятсот п'ятдесят мілілітрів з діленням по десять мілілітрів. Є мірна ложечка, одразу столова на п'ятнадцять мілілітрів та чайна на п'ять мілілітрів і лопатка для замішування. Сама форма для хліба доволі міцна, з товстого металу. Все дуже гарно зроблено. На це вказує і вага як форми, так і самої пічки. Монтуємо лопатку для замішування. Вона легко одягається та знімається. Всередині бачимо нагрівальний елемент. І все.
Далі сама кришка відкривається. Є дозатор для горіхів та родзинок. В даній моделі для дріжджів дозатора немає. Саму верхню кришку можна знімати. Дуже гарна хлібопіч. Підписуйтесь на наступному відео. Будемо випікати перший хліб. Запрошую на свій канал.